Епідеміологічний нагляд за станом захворюваності на холеру здійснюється в регіоні зазвичай протягом року, але з 1 червня по 1 жовтня період найбільших ризиків зараження цією інфекцією. Торік у Запоріжжі зафіксований випадок підозри захворювання на холеру. Його перевірили і не підтвердили, каже заступник генерального директора з дослідження біологічних факторів Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Мащак. В умовах воєнного стану фахівці цього центру спільно з обласною військовою адміністрацією перевірили дієвість закладів надання медичної допомоги у разі виявлення холери, наявність лікарських засобів, витратних матеріалів тощо.
Були обстежені близько 1300 осіб з ознаками клінічних проявів. Жодного випадку не було виявлено холери. Окрім того, нашими фахівцями активно вивчається можливість циркуляції холери та холероподобних вібріонів в об'єктах навколишнього середовища, води поверхних водойм, окремих ставках, які використовуються за рекреаційною метою. Там ситуація трохи складніша. І, скажімо, з 213 проб, які ми відбирали за оцей весь період, 60% були з відхиленими.
Йдеться не про власне холеру, а саме про холероподібні вібріони, каже Олександр Мащак, але вони теж становлять реальну загрозу зараження. Саме їх виявлення і стало однією з причин заборони купання у водоймах цього літа.
Сезон пройшов відносно спокійно. Спалахів чи групових захворювань на гострі кишкові інфекції ми не зареєстрували. Ми достатньо ефективно пройшли цей сезон. Тим не менш, зберігається ризик захворювання як на гострі кишкові інфекції, так і на холеру.
Пити чисту воду, вживати тільки миті овочі та фрукти, мити руки, своєчасно звертатися по медичну допомогу за перших підозр на зараження холерою.
Це важка діарейна інфекція, але її небезпека заключається в тому, що діарея йде настільки інтенсивно, що впродовж декілька годин людина може прийти в состояння шоку, а за добу вмерти. Тут дуже важливо своєчасне і ефективне надання медичної допомоги. Суть яка? Скільки людина втратила, стільки їй повинна влити, щоб просто стабілізувати і вона не загинула.
Фахівці нагадують, що холера діє стрімко, діарея, що не припиняється протягом години-двох, це сигнал терміново звернутися до лікаря. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.